Нечего на зеркало пенять, коли рожа кривая. Так кажуть на Росіюшки, і так колись в своїх телепроектах «Квартала 95» казав Володимир Зеленський. Доброго здоров'я! Друзі, я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Чому я почав з цього «Нечего на зеркало пенять», да? І начебто не українською мовою. Нічого, вибачайте, іноді, коли цитуєш Зеленського, треба переходити на великий могучий. <laughs> Це я чому почав? Тому що така от є дипломатична школа Трускавецька імені Зеленського. І в цій дипломатичній школі вчать наших союзників, ну, повчають, альо, чому ми не в НАТО. Зараз, звісно, на Трампа буксувати після 28 лютого, коли Володимир Олександрович показав середній палець Трампу, взбодрив якби українців, які щось подумали, що потрібно якби об'єднуватися не навколо нації, а навколо президента. Ну, це наївність українців, звичайно. От, і він зараз на Трампа якби не буксує. Але ж можна, якщо там ви не буксуєте там на більш найвеличнішого лідера в сучасності, чим сам, то принаймні на послів буксувати можна. І от він сильно наїхав, ну як не сильно, ну а наїхав на пані посол США в Україні Бріджит Брінк. От, і він їй, власне, сказав, що от ви неправильно, не так реагуєте. Ну, почав повчати, то що, ну, найбільший експерт в дипломатії, в комунікаціях, це, виявляється, Зеленський. <laughs> Да. І от він каже, вона відреагувала на те, що американці по його рідному Кривому Рогу запустили балістику, загинуло дуже багато людей, загинуло багато дітей, це було по дитячому майданчику. Це, звичайно, страшна трагедія, це злочин, черговий злочин російської влади і особисто Путіна. І от він і дорікнув їй, що ви от наче сказали, що це злочин, що це от ще раз цей злочин свідчить, що війна має припинитися. Але, казав Зеленський, ви слабо критикуєте, тому що ви не сказали країну, з якої прилетіло, ви не вказали, тобто ви не докритик якийсь. От, ну, посольство нічим не відповіло, але коли сьогодні прилетіло там, і у нас по Сумам тут здорово прилетіло, і прилетіло по Києву.
От, і пані посол знову ж сказала, наголосила, що це не, щоб ви знали, що це не просто прильот, це прильот з боку Росії. Як би б виправилась. Але я що хочу сказати, ну, не треба буксувати, якщо боїшся буксувати на Трампа, не треба буксувати на інших американців, тому що американський народ нам співчуває. Я розумію, що Зеленський відчуває особисту неприязнь до всіх західних послів, тому що вони його критикують. Мало того, вони підтримують стосунки з громадянським суспільством України. От повірте, коли якийсь посол іноземної країни приїздить до Сум, він зустрічається, звичайно, з представниками обласної військової адміністрації, але і все одно там повечеряє чи чаю поп'є, знайде час і зо мною. Щоб не тільки вони йому вухи дуділи, там, які вони тут, блін, молодці, як вони все спасли, все побідили, всіх побідили, а й почули мою скромну думку. Ну і не лише мою, а там провідних науковців, журналістів. Так вони працюють. От у них комунікація така, щоб не тільки їм дуділа <laughs> Зеленський вуха, а і нормальні, адекватні люди. Да, так що дипломатична школа Зеленського ну, просто навіює. Я ще хотів щось сказати. От говорив вчора з Дмитром Чекалкіним, і він згадав, що в 22-му році Зеленський 4 місяці взагалі не згадував Путіна. Він говорив там, типа, що от там, типа, Росія, Кремль, вооруженные силы Росії атакують, ми відбиваються, а Путіна не називав. Якби, можливо, там якийсь ще думав місток до перемовин провести, а потім попустився і кинувся в протилежне. Видав указ, що там, типа, забороняю всім перемовлятися з Путіним. І тепер, якщо ж перемовлятися, то треба ж відміняти свій власний указ. Ну, в общем, дикость. От, але між тим ми запам'ятали. І то есть, знову ж там, типа, і ці люди забороняють послам інших країн десь щось не договорювати, коли сам Володимир Олександрович стіснявся назвати прізвище Путіна. Ну, в общем, така от школа, да, і з такою дипломатичною школою, з такою ступенью комунікацій, я думаю, що ми будемо програвати. Тим більше, що Скотт Бессент, це міністр економіки США, якого Трамп призначив відповідальним за закон, за угоду про надра з Україною. І він тому ж самому Карлсону давав інтерв'ю, тому самому злополучному Карлсону. От, і Він там говорив, що да, от Зеленський погарячкував. Він, до речі, дуже слушні дві речі сказав, що Зеленський слухає не тих людей в своєму оточенні, і це я тут аплодую, молодець, тому що він, мабуть, знає, можливо, від того ж самого посольства він не знає, що Зеленський слухає 5-6 ефективних жуліків, а не прислухається до порад розумних людей і перебуває в теплій ванночці. І друге, що він сказав, що, звичайно, ми хочемо цим фондом управляти. Чому? Зараз я процитую, як він класно сказав зараз. Тому що це не подобається людям, чиї руки в касі. Тобто натякнувши, що ці 5-6 ефективних жуліків, вони таки дійсно не менеджери, а жуліки. Тобто, тому що ця угода не подобається тим людям, чиї руки в касі. Ну, саме елемент угоди, що 3 плюс 2 буде 5 членів правління, троє з американського боку, двоє з українського, і таким чином виконавчого директора ці члени правління виберуть, ну, кого американці захочуть. Я теж якби не прихильник цього, але тільки за умови, що у нас прийде нормальний, адекватний президент, нормальна рада, вона сформує нормальний, адекватний уряд, і тоді я би наполягав, щоб все-таки керівництво визначалося в Україні цього фонду, а не от це все. Але поки що американці праві, тобто клептоманам не можна віддавати, то що там же ж їм дадуть зразу команду, там типа 20% неси сюди. От, так що десь отак. Ну і, скажімо так, у Зеленського є батько-близнець чи брат-близнець. Це Дональд Фредович Трамп, який дипломат, ну, блін, тут вони потягатися мають, хто крепче з них. І Трамп розісрався з усім світом. І ми вчора бачили 100-500 демонстрацій в усіх без винятку штатах. І це десятки тисяч людей. Це при тому, що, ну, з часів В'єтнамської війни, з Мартіна Лютера Кінга, ну, таких демонстрацій Сполучені Штати не бачили. Не бачили просто. От, з часів Рейгана, то есть, нічого подібного не було, і якби ціле покоління виросло, яке не бачило таких демонстрацій. Те люди там 50 плюс чи 60 плюс можуть пам'ятати масові демонстрації протесту проти дій влади. І от Трамп заслужив не тільки в усьому світі, а і прокидається демократія, яку він хоче хакнути в Сполучених Штатах. І дуже цікавий конгресмен Ел Грін. Він цікавий тим, що він сам з Техаса, де, власне, ну, майже все це республіканське. Там демократи, це, ну, Дуже рідкісне явище. Але тим не менше в Остіні, там, де багато студентів, університет, де багато, скажімо, американців не англосаксонського походження, там прийшов демократ. Я думаю, його спеціально виставили, щоб пішло якби з республіканського штату, але демократ Ел Грін сказав, що за 30 днів вони підготують якісь речі по імпічменту. Звичайно, не будемо там тут надзвичайними оптимістами, навіть якщо б Конгрес проголосував, хоча в Конгресі теж республіканці, понятно, вони не проголосують, то Сенат не проголосує точно. А Сенату, там справа в тому, що спочатку Конгрес голосує, а потім Сенат. І Сенату треба 2/3 голосів, тобто 67 голосів треба, щоб проголосувало із 100. Понятно, що цього не набереться, що з цього імпічмента нічого не буде, але цікаво це вже тим, що Америка починає прокидатися і я думаю, тиск буде на Трампа як зовнішній, так і внутрішній. Ну і, скажімо так, TikTok, уже угода була з Китаєм готова, щоб вони не блокували там, ну, американці у себе TikTok. Але коли вони влупили китайцям мита, там, не знаю, 34%, то, понятно, Китай сказав: ні-ні-ні, ми хіба що вам стільці з офісу TikTok Сполучених Штатів продамо за мільярд, якщо хочете. <laughs> Ну, в общем, десь таке. От, ну і що, треба розуміти, що коли прокидаються Сполучені Штати, нам потрібно що знати, що у нас ми в тій ситуації, коли ми бачимо проблему, що треба міняти цей уряд і протестувати, але ми не можемо протестувати під час війни. І ми самі себе пов'язали оцією суспільною угодою з владою, що ми якби не протестуємо, ми не виходимо на демонстрації Майдану, щоб не розхитувати човен. Але влада при цьому не боїться розхитувати човен. Вони при цьому кажуть: а, ну ви ж не протестуєте, ну ми будемо красти, робити хаос далі, там, типа, ув'язнювати військових і взагалі, і підробимо вибори, бо ви ж тут, ну, ви ж не протестуєте. То треба починати давити оцей, їх хоча б медійно. Медійний гнійник – це те, що от вони нарощували, нарощували, і це те, що привело Зеленського до влади, коли вони оббріхували, коли вони маніпулювали людьми, і вони зараз намагаються продовжити робити це. І тому вихід наш – це готуватися, коли буде заморожений конфлікт, до того, що ситуація зміниться і ми зможемо протестувати. А поки що потрібно ну, з людьми говорити. От як я говорю з вами, треба, щоб всі люди з усіма людьми говорили кругом десь, в гаражах, в чергах, на роботі.
В сім'ях, з сусідами, що оцей гнійник треба нам тепер руйнувати. І для цього треба для початку хоча б підписатися на мій канал, хто не підписався, you're welcome, дуже прошу, буду должен. І що ж, хто підписався, то не забудьте лайкнути, прокоментувати, щоб це піднімало це відео в рейтингах Ютуба. Ну і потрібно знати, що, незважаючи на усі зусилля Офісу президента, Україна по-любому вистоїть. Росія не пройде на пасаран.